Найболючіше, що чують орендарі в Празі, це фраза «Дякуємо, ми подумаємо». Потім пауза, тиша і фраза «Вибачте, але ми обрали іншого орендаря». А правда така, що рішення в Празі приймаються дуже швидко, і поки у вас тягнеться ця пауза, оформлюється якраз договір резервації, підписується договір найму. Головне, щоб не втрачати гарний варіант і не чекати довго відповіді, я раджу вам паралельно розглядати декілька квартир. І головне, розширте свої фільтри. Дивіться квартири не тільки по фото, а й ходіть на перегляди. Зазвичай з практики можу сказати, що класні квартири виглядають в оголошеннях дуже скромно. Постійно моніторити ринок, тримати документи на поготові і швидко реагувати – це норма для Праги. А коли ви підключите фахівця, цей процес прискориться в рази. Я перевіряю власників, відфільтровую слабкі варіанти і надаю вам можливість переглянути об'єкти якомога швидше.